Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Сьогодні у телевіснику. Де працюєм і живем, там порядок наведем. Проведення всеукраїнського місячника по боротьбі з туберкульозом у Врадіївському районі. Весна – це не лише настання теплої і сонячної погоди, оновлення природи, настрою і самопочуття. Всі добрі господарі знають, що початок весни повинен ознаменуватися генеральним прибиранням домівки, подвір'я, вулиці, а для керівників – прилеглої території до їх адмінбудівель. На початку квітня відбулося засідання виконкому Врадіївської селищної ради, на якому розглядалося питання про хід оголошеного весняного двомісячника з благоустрою та озеленення селища, який і досі триває. Напевно, кожен з нас прагне жити у чистому і гарному місті, де можна прекрасно провести вільний час, приємно відпочити, спокійно прогулятися вулицями. Екологічна проблема стала глобальною у світі і має певні прояви і у нашому селищі. Його чистота – справа кожного мешканця. Саме тому працівники Врадіївської філії публічного акціонерного товариства «Миколаївобленерго» під керівництвом Олександра Петровича Кушніренка вже який рік поспіль мають добру традицію підтримувати благоустрій та порядок у Врадіївці. Завдяки їх зусиллям було очищено від сміття та порослі кладовище по вулиці Невського, підрізано сухе гілля дерев на прилеглій території, відремонтовано паркан у окремих місцях, побілено дерева, впорядковано занедбані могилки. Також з ініціативи працівників Врадіївської філії ПАТ «Миколаївобленерго» було висаджено близько сотні дерев на вільній території по вулиці Горького біля Врадіївської районної гімназії. В майбутньому це має бути затишний сквер з берізками та плодовими деревами, який буде радувати не одне покоління дітей та дорослих.
Зусиллями Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком на території Центрального парку Слави у двох місцях облаштовуються декоративні квітники з плетеним тином навколо них. Також на території парку висаджено 50 саджанців чорного клену та 60 саджанців сосни кримської. Територію кладовища по вулиці Первомайська озеленили близько півсотні берізок. Здійснено посів та посадку квітів на центральній вулиці Героїв Врадіївщини. Пофарбовано дитячий майданчик та гідротехнічні споруди з фонтанами та містками. Маємо надію, що всі жителі Врадіївки підтримають розпочатий двомісячник з благоустрою та долучаться до весняного прибирання. І зроблять це добровільно, розуміючи, що впорядковане селище є не лише його обличчям, а й задоволенням проживати в ньому. Даний двомісячник – це не тільки благоустрій, а також усвідомлення того, що людина, яка приділить увагу та час прибиранню певної території, вже буде вагатися перед тим, як насмітити на ній. В народі кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тож, шановні врадіївчани, давайте разом дбати про навколишнє середовище, про свій спільний зелений дім, рідну Врадіївку, землю, по якій робили свої перші кроки ви, ваші батьки, по якій ходитимуть ваші діти. Збережемо її для наших нащадків чистою, родючою, придатною для життя. Кожного року в Україні проводиться місячник по боротьбі з туберкульозом. У 2013 році ці заходи розпочалися у період з 18 березня. Не став винятком по проведенню акції і Врадіївський район. Цілі та завдання місячника – привернути увагу суспільства до туберкульозу і таким чином закласти основу для подальшої, більш детальної роботи по роз'ясненню симптомів захворювання та мотивування до його профілактики і ранньої діагностики. Лікар-фтизіатр Раїса Іванівна Ковінєва радить не легковажити із власним здоров'ям.
24 березня Всесвітня організація охорони здоров'я об'явила Днем боротьби з туберкульозом. У Врадіївському районі в 2012 року показник захворюваності значно перевищив відповідний обласний показник, як також і показник по Україні. Смертність по району також перевищує середні обласні показники. Не менш складною залишається епідемічна ситуація і в 2013 році. За перший квартал вже виявлено двоє хворих на туберкульоз, з них один позалегеневий туберкульоз, хворі, які не обстежили вже більше 2 років. В січні 2013 року в районі прийнята районна програма протидії захворюванню на туберкульоз, згідно якої лікування хворих надається безкоштовно. В стаціонарі лікуються хворі, вперше виявлені, хворі з рецидивами та в яких погіршується стан.
Термін лікування в стаціонарі довготривалий – від 2 до 3 місяців, при рецидивах до 8 місяців. Продовжують лікування хворі амбулаторно. Надається безкоштовно надаються ліки для продовження лікування. 2012 року 12 хворих проліковано під безпосереднім наглядом медпрацівників Червоного Хреста. Також вони контролюють прийом хіміопрепаратів і надають соціальну допомогу у вигляді харчових пайків, що значно покращує прихильність хворих до лікування. Двоє хворих продовжують лікуватися в цьому році. Для закріплення досягнутого лікувального ефекту хворим без бактеріовиділення і переведеним в групу вилікуваних надається також санаторна допомога. Щомісячно в кабінеті є в наявності безкоштовні путівки у Крим, в місто Одесу, в місто Ірпінь Київської області і до Карпат. Також оздоровитись можуть і члени сім'ї хворого на туберкульоз, діти і підлітки, а також діти і підлітки із позитивними пробами на туберкулін. Для цього в нас надається допомога місцевого санаторію Дубки та також в санаторіях в Карпатах, Івано-Франківська область, в Криму, де діти можуть оздоровитися і отримати лікування. Путівки як для дорослих, так і для дітей безкоштовні. Доставка дітей в санаторій Дубки проводиться транспортом районної центральної лікарні. В інші санаторії батьки доставляють дітей самі і при багатодітним та малозабезпеченим відшкодовуються витрати на проїзд до санаторію. Хоч туберкульоз є одним із найстаріших ворогів людини, якого вже кілька століть вважають однією з найстрашніших бід, але майже всі випадки можна попередити і майже всі випадки можна вилікувати, якщо своєчасно почати лікування, своєчасно виявити і лікуватись без порушень. З 18 березня в районі проводиться місячник боротьби з туберкульозом. В районі і розроблена і виконується програма боротьби. Згідно цієї програми виділяються кошти на закупівлю флюорографічної плівки, на закупівлю рентгенографічної плівки, на закупівлю засобів мікробіологічного обстеження населення на туберкульоз з метою виявлення мікобактерій туберкульозу у мокротині, кашляючих та хворих, які мають грудні жалоби. Також виділяються гроші на закупівлю хіміопрофілактичного лікування для Для дорослих та дітей, які перевелися в групу виздоровлення і тубінфікованих за місцевий бюджет. Туберкульоз – це не тільки медична проблема, а й проблема всіх людей. Бережіть себе і своїх близьких своєчасно, один раз на рік проходьте флюорографічне обстеження легень. Не будьте просто спостерігачами, а допомагайте тим, хто захворів на туберкульоз, та бережіть себе від тих, хто не хоче лікуватись. Дотримуйтесь здорового способу життя та не майте шкідливих звичок або своєчасно від них позбавляйтеся. Допоможіть собі і своїм близьким зберегти своє здоров'я.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.